Друзі, всім привіт! Їдемо на пошту відправляти за ваші замовлення. Дякую, що ви вибрали наш YouTube канал, наш інтернет-магазин із багатьох інших продавців. І так, що ми зараз їдемо відправляти? Це пилочка Oleo-Mac G C H сорок. Потім два культиватора сто сімдесят п'ять. Вони люди є у нас в наявності, тому не стісняйтесь та замовляйте. Один сто дев'яносто сьомий культиватор Oleo-Mac. Та новинка цього року аератор, скарифікатор O M Line S R H сорок L шістдесят п'ять з двигуном такий, як на культиваторі. Професійна машинка. Бачите, навіть огляд не робили, вони вже у нас продаються. Це, кстати, не перший. Так що, любі друзі, кому цікаво, італійська техніка по нормальній ціні, дзвоніть, пишіть. Для ознайомлення з асортиментом скину вам ссылку сайта, а по ціні телефонуйте по номеру, який буде указаний нижче під відео. На все добре, з вами був Олександр, до побачення, до нових зустрічей. Тільки оригінальна техніка з двохрічною гарантією в Україні. До побачення.